Коли жінка вступає в програму ЕКЗ, лікар надає їй протокол стимуляції, в якому вказані препарати та їх дози. У нас є два препарати, один у вигляді шприц-ручки, в коробочці міститься шприц-ручка та одноразові голочки. Ним користуватись дуже легко, одразу на очі кидається віконечко контролю дози. Ми відкриваємо ковпачок, відкладаємо його. Тут ми можемо бачити кількість набраного препарату. Він одразу вже йде в шприці. Далі, згідно із протоколом, ми звіряємо дози і наводимо на шприці. Це робиться легко. Наводимо необхідну нам дозу. Навели, перевіряємо обов'язково із листком призначень лікаря. Беремо одноразову голочку, знімаємо захисну плівочку і накручуємо на шприц ручку до упора. Накрутили, тоді зовнішній ковпачок знімаємо. Шприц берете в руку, хто правша, той бере в праву руку, охоплюємо пальчиками тубус шприца, великий палець має бути на поршні. Обов'язково дивимося, щоб вікно контролю дози було перед нами. Місце ін'єкції обробляємо серветкою, змоченою спиртом, знімаємо захисний ковпачок, вказівним і великим пальцем лівої руки робимо складочку і під кутом 45 або 90 градусів вводимо препарат. Натискайте нешвидким плавним рухом. Коли ви будете натискати, цифри на вікні контролю дози будуть зменшуватись. Коли ви натиснете до упора, почекайте декілька секунд, візьміть серветку, просочену спиртом, прикладіть до місця ін'єкції і заберіть шприц. Тільки після цього ви відпускаєте великий пальчик. І в нас на шприці буде стояти нулик. Це означає, що вся доза введена. Наступний наш крок: ми беремо наш зовнішній захисний ковпачок, одягаємо обережно назад на голочку і відкручуємо. І утилізуємо. Сам шприц-ручку ми закриваємо, кладемо в коробочку і обов'язково пишемо на коробочці дату і дозу, яку ми ввели. Якщо, проводячи ін'єкцію вдома, у вас виникли якісь запитання, обов'язково телефонуйте вашому лікуючому лікарю.